Всіх вітаю, браття і сестри з Києва, Сергій, Неемія. І сьогодні ми з вами закінчуємо читати книгу Біблія. <laughs> Осталось три останні глави. Об'явлення святого Йоханана Богослова, іншими словами, ще її називають цю книгу Апокаліпсис, тобто останні часи. І ми сьогодні, дев'ятнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року, заканчуємо читати Біблія в прямому ефірі. Алілуя! Але для чого? Щоб знову начати. <laughs> Бо ми ж навчаємось. Ми ж навчаємось. Тому я не берусь вам проповідувати, але я рахую, що краще я буду читати Слово Боже, і воно буде вам проповідувати саме. Алілуя! Жив Адонай і жива наша душа. Дякуємо Богу за цю книгу. Дякуємо Богу за мудрість, яка в цій книгі. Дякуємо Богу за попередження, які Він дає нам із цієї книги. І написано, що навчання цієї книги, навчання, то ти будеш мати мудрість дуже велику, дуже велику. Але треба вникати, треба вникати в себе і в навчання. І займаясь цим постійно, на постійній основі, спасешся і ти, і всі, хто будуть тебе слухати. Алілуя! Час одинадцять сорок чотири по Єрушалаїму, по Києву, у нас один час з ним, з Ізраїлем. Тому починаємо. І бачив я ангела, що сходив із неба, що мав ключі від безодні і кайдани великі в руці своїй. І схопив він змія, вужа стародавнього, що диявол він і сатана, і зв'язав його на тисячу років. Та й кинув його до безодні, і замкнув його, і печатку над ним поклав, щоб народи не зводив уже, аж поки не скінчиться тисяча років. А по цьому він розв'язаний буде на короткий час.
І бачив я престола та тих, хто сидів на, сидів на них, і суд їм був даний, і душі святих за свідчення про Єшуа і за Слово Боже, які не вклонились звірині, ані образові її, і не прийняли знамена на чола свої та на руки свої, та на руку свою. І вони ожили і царювали з Машіяхом тисячу років. А інші померли, не ожили, аж поки не скінчиться тисяча років. Це перше воскресіння. Блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні. Над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога Елохім Юдхей Вавхей і Машіяха Єшуа, і царюватимуть з ним тисячу років. Алілуя! Гарні новини! Коли ж скінчиться тисяча років, сатана буде випущений із в'язниці своєї, і вийде він зводити народи, що вони на чотирьох краях землі, Гога і Магога, щоб зібрати їх до бою, а число їхнє, як морський пісок. І вийшли вони на ширину землі, і оточили табір святих та улюблене місто. І зійшов огонь з неба, і пожер їх. А диявол, що зводив їх, був укинений в озеро огняне та сірчане, де звірина й пророк неправдивий. І мучені будуть вони день і ніч на вічні віки. Тобто все, його час закінчиться. Останній наступ ще треба буде пережити. Але написано, що буде перемога над, над ним, над ворогом. Тому алілуя! <laughs> Дуже гарні новини, дуже гарні. І я бачив престола великого білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля й небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих малих і великих, що стояли перед Богом Елохім. І розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, та книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми.
І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них. І суджено їх згідно з їхніми вчинками. Тобто має море мертвих своїх, і смерть, і ад дали своїх мертвих. Тобто три площі, в яких є мертві, бачите? І суджено їх згідно з їхніми вчинками. Тобто людина судиться по ділах, по вчинках. Смерть же та ад були вкинені в озеро Огняне. Це друга смерть, озеро Огняне. А хто не знайшовся, написаний в книгі життя, той укинений буде в озеро Огняне. двадцять перше. І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Йоханан, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіча, для, для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог Елогім Юдхей Вавхей буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. І не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: «Ось нове все творю». І говорить: «Напиши, що слова ці правдиві та вірні». І сказав він мені: «Сталося. Я Алеф і Тав, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води, Маїм Хаїм».
Алілуя. Переможець наслідить усе. І я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. А лякливим, і невірним, і мерзким, і душогубом, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить вогнем та сіркою. А це друга смерть. І прийшов до мене один із семи ангелів, що мають сім чаш, наповнених сімома останніми карами, та й промовив до мене, говорячи: Ходи, покажу я тобі невісту, жону Агнця. І заніс мене духом на гору велику й високу, і місто велике мені показав, святий Єрусалим, що сходив із неба від Бога Елохім. Славу Божу Шехіну він має, а світлість його подібна до каменя дорогоцінного, як каменя ясписа, що блищить, як кришталь. Мур воно мало великий і високий, мало дванадцять брам, а на брамах дванадцять ангелів та імення написані, а вони імення дванадцяти племен синів Ізраїля. Від сходу три брами, і від півночі три брами, і від півдня три брами, і від заходу три брами. І міський мур мав дванадцять підвалин, а на них дванадцять імен дванадцяти апостолів Агнця. А той, хто зо мною говорив, мав міру, золоту тростину, щоб зміряти місто, і брами його, і його мур. А місто чотирикутне, а довжина його така, як і ширина. І він зміряв місто тростиною на дванадцять тисяч стадій, довжина і ширина і вишина його рівні.
І зміряв він мура його на сто сорок чотири лікті міри людською, яка й міра ангела. Його мур був збудований з яспісу, а місто було щире золото, подібне до чистого скла. Підвалини муру міського прикрашені були всяким дорогоцінним камінням. Перша підвалина яспис, друга сапфір, третя халкідон, четверта смарагд, п'ята сардонікс, шоста сардій, сьома хризоліт, восьма берил, дев'ята топаз, десята хрисопрас, одинадцята якинт, дванадцята аметист. Такі самі каміння, як Аарон носив на груди, на грудях. А дванадцять брам, то дванадцять перлин, і кожна брама, зокрема, була з однієї перлини, а вулиці міста щире золото, прозорі, як скло. А храму не бачив я в ньому, бо Господь, Бог, Елохім, Юдхей, Вавхей, Вседержитель, то йому храм і агнець. І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб у ньому світити. Слава бо Божа Шехіна його освітила, а світильник для нього агнці, агнець. І народи ходитимуть у світлі його, а земські царі принесуть свою славу до нього. А брами його зачинятись не будуть удень, бо там ночі не буде. І принесуть до нього славу й честь народів, і не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту й неправду. Але тільки ті, хто записаний у книгі Агнців. Агнця. двадцять друга глава остання. І показав він мені чисту рік, ріку, жив, ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога і Агнця.
Посеред його вулиці, і по цей бік, і по той бік ріки, дерево життя, що родить дванадцять раз плоди, кожного місяця приносячи плід свій, а листя дерев на вздоровлення народів. І жодного прокляття більше не буде, і буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби його будуть служити йому. І побачать лише його, а імення його на їхніх чолах. А ночі вже більше не буде, і не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь Бог, а вони царюватимуть вічні віки. І сказав він до мене: це вірні й правдиві слова, а Господь Бог духів пророчих послав свого ангела, щоб він показав своїм рабам, що незабаром статися мусить. Ото незабаром приходжу, блажений, хто зберігає пророчі слова цієї книги. Книги. Блаженні. Спочатку ми читали ці книги, що блаженні, хто читають цю книгу. А в кінці, в кінці написано, що блаженні, хто зберігає пророчі слова, прочитані в цієї книгі. І я, Йоханан, чув і бачив оце, а коли я почув та побачив, я впав до ніг ангела, що мені це показував, щоб вклонитись йому. І сказав він до мене: та ж ні, бо я співслуга твій і братів твоїх, пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги, Богові вклонися. І сказав він до мене: не запечатуй слів пророцтва цієї книги, час бо близький. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється. Тобто не питайтесь всіх змінити. Це неможливо. А праведний нехай ще чинить правду, і святий нехай ще освячується.
Тобто постійно, кожного дня. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Алеф і Тав, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. А поза ним будуть пси і чарівники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду. Я, Ішуа, послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах. Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня. А дух і невіста говорять: прийди. А хто чує, хай каже: прийди. І хто прагне, хай прийде. І хто хоче, хай воду життя бере дармо. Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книгі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написано в книгі оцій. Той, хто свідкує, говорить оце: так, незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Єшуа. Благодать Господа нашого Єшуа Машиаха за всіма вами. Амінь. Амінь. Алілуя. Нема що тут додати. <laughs> Блаженні, хто випере шати свої, тобто одежу свою, храм свій вичистить. Алілуя, благословляю вас.
Щоб були чисті, щоб мали ми право війти брамами в царство Бога нашого Елохім Юдхей Вавхей. Всім шалом, благословінь, слава нашому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амен, амен. Брахот.